І тут я хочу вам порекомендувати одне відео подивитися про російський переклад, тому що, ну, коли мова йде про яке гавняне українське і як не треба розбирати, на яке гавняне українське, що у нас нічого свого немає, що єдине, що ми можемо створювати, це розбори, що не так з русским. Але питання в тому, що дуже багато людей достепер не зрозуміли, а що не так. І, ну, от просто дуже маленький короткий уривок, там багато, там і про переклади Гемінгуея, а є ж багато людей, які я читав нормальні переводи, а не вот это вот всі ваші Гемінгуеї. Там, а там, ну, от просто переклади, які ігнорують певні частини тексту, і в Росії це дуже активна практика, що, що Гарарі зараз перекладають, що там іще кого перекладають з просто вирваними шматками, що того ж Літеля Джонатана, якого використовують для того, щоб очорнювати з одного боку українство через його книжки, а з іншого боку не видають у повному вигляді російською мовою, щоб там про Росію нічого поганого не було написано. Ця практика тягла, але цій аудиторії не розповідають про це, тому що, ну, це просто українцям немає що розповісти про себе, тому вони от шукають недоліки в російському. Але, ну, насправді російський продукт – це одна велика набобка. І про це важливо говорити, тому що, ну, типу, бо нам треба для того, щоб вилікуватися, пройти якусь стадію усвідомлення, а що ж з нами робили. А якщо ми не будемо про це говорити, то, ну, значить, нічого поганого не робили. Знаєте, навіщо ви згадуєте про геноцид е, і взагалі Україна піде далі, якщо визнає, що провина за геноцид – це на ній. Ну, от таке от. Коротше, переклад.
Нещодавно, читаючи роман Стейнбека «Грона гніву», я вже за звичкою вирішила перевірити, а що ж відбувається із текстом у перекладі російською. І виявила, що перекладач послідовно забуває перекладати достовірно. Jesus Christ and God Almighty обертається на чорт.
Чорт попері. Ну і, знаєте, щоб перегать, коротше, давайте ще.
Ось так звучить поезія в оригіналі. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. Державін перекладає поезію ось так.
Не за Украину, за ее тирана довелось пролить столько крови. Довелось испить из царевой чаши царевой отравы.
Ну, качественное, потому что советское.